Накипіло вранці.
А ще раз всім кажу доброго ранку. Дуже радий, що ми разом в спільноті Радіо Накипіло. Сьогодні ми говоримо про те, як на полях ведуться жнива. І, до речі, от підприємство, про яке ми зараз будемо говорити, якраз теж святкували в п'ятницю обжини, свято жнив. І ми запитаємо теж, звісно, як це все відбулося. Я хочу сказати, що от з розмови нашої із Євгеном Івановим ви зрозуміли, мабуть, да, що аграрії вимушені тепер не тільки займатися вирощуванням збіжжя, так, а й розміновуванням території, полів, щільно нашпигованих вибухівкою. Андрій Воронкін, директор одного із найбільших на Харківщині агропідприємств «Колос», зараз на зв'язку із Радіо Накипіло. Він робить усе можливе, щоб відновити ресурс господарства на тих територіях, де от того року лютували російські загарбники, які там і крали, і те, що могли, руйнували, і вивозили. Власне, ми про це теж поговоримо. Пане Андрію, доброго ранку, дякую, що ви долучилися до Радіо Накипіло.
Доброго ранку.
Ну що, зі святом можна вас привітати?
Можна привітати зі святом збирання ранніх зернових культур. Ми і закінчили, закінчили вдало, виконали плани, які перед собою ставили, навіть перевиконали. Тому зараз вже проводимо підготовку до збирання соняшника.
Ага.
Свято відбулося.
Але я, ви знаєте, про що я замислювався? Ми, мабуть, як ніколи у цього року якраз свято обжинків сприймаємо з таким натхненням, що ми, ну, точніше, не ми, а ну, ми, тому що ми за вами спостерігаємо і ми є з продукції споживачі. Ну, а ви як е, е, працівники поля доклали величезних е, зусиль, щоб це все виростити, ну, і враховуючи ту небезпеку, яка зараз є е, у нас на Харківщині. А, па, па, давайте розкажемо, де знаходяться ваші поля. Це а, Лозівський район, правильно? Ізюмський район
І Куп'янський.
і Куп'янський район. І от ми кажемо, а, от і, і давайте з Куп'янського району і почнемо.
Три райони.
Там ви зовсім не можете працювати.
Давай. Ну, під час окупації е, господарство працювало досить е, важко, дуже важко, тому що е, зв'язку не було, передавалися захист рослин, передавалися насіння е, всякими такими тропами, яких, про яких ніхто не знав. Тому працювати було важко. Але підприємство працювало, і навіть коли вже вигнали окупантів з тієї території, а це село Плоске Великобурлуцької О Т Г, то ми змогли там збирати і посіяний врожай, і успіти посіяти соняшник, і також його зібрати. Е, на даний час ми працюємо повністю сто відсотків на всіх землях Куп'янського району, відновили роботу, підприємство там працює на всі сто відсотків.
Нічого собі, уявляю собі, як це все було складно. А добре, а про Ізюмщину от розкажіть, будь ласка. А там ворог як поводився із вашими аграріями?
Ну, почнемо, мабуть, з самого важкого, це Балаклійська О Т Г, село Асіївка, село Петрівське, де зайшли, да, де зайшли окупанти, е, скосили наші посіви, замінували наші поля.
О, там велике руйнування, так.
І вже після того, як Збройні сили звільнили ці населені пункти, ми там побачили одні руйнування. Техніка побита, склади побиті, новий тік, який ми
І елеватор побитий там, здається, так?
Да, ми тільки побудували в двадцять першому році новий елеватор, він був повністю знищений з само-, самольота е, авіаційними бомбами.
А от ви сказали, зерно скосили, да?
Тому зараз...
Тобто це вони вже, коли воно вистигло, коли треба було жнива проводити, косили?
Ну, двадцять, да, це був двадцять другий рік, коли косили ж. Там же до вересня місяця були окупанти в Балаклії. Тому там і на наших полях, які були засіяні в двадцять першому році, провели чи окупанти, чи ті, що допомагали окупантам.
От я це хотів якраз моменти зачепити. Хто косив, власне, зрадники чи е, вони своїх людей якось там привезли?
Ну, ви знаєте, ми звернулися до правоохоронних органів із заявою, там, де було видно, що скошено зерно, і ми якби і знайшли тих людей, прізвища тих людей, людей самих не знайшли. Але сказати в прямому ефірі, що це вони без проведення яких-то розшукових дій, я не можу. Але, да, люди підтверджують, що були ті зрадники, які жили в Балаклії, вони і допомагали косити наше зерно.
Але це сторонні були люди, не з вашого підприємства.
Ні, ні, ні. Це були сторонні люди, які проживали на території Балаклійської громади. Зараз їх там немає, вони виїхали до держави-окупанта.
А яку методику вони обрали от щодо техніки? Значить, розтрощити чи теж її там вантажівки, якісь трактори, якісь комбайни вивозили до себе?
Ну, нас комбайни не вивозили, а у нас розкомплектували грузові автомобілі, познімали двигуни, познімали коробки передач, мости, резину, побросали все, порозтрощували трактора, побили вікна, розстріляли машини, на машинах малювали як тир е, мішені, розстрілювали нам наші мани, яким було по три, по чотири роки. На даний час ми їх, ну, плануємо восстановлення, але це дуже важко, дуже е, дорого проводити, тому більшість техніки, яка була там, просто розбита.
Ну що, доведеться знову купляти, да, те, що ви, в принципі, і робите, і продовжувати, власне, свою діяльність, так?
Так, да, будемо проводити на тих полях, які ще заміновані, розмінування, а на тих полях, що вже розмінували, вже сіємо врожаї, вже збираємо, плануємо прибутки. І після того, як ми отримаємо якісь прибутки, от тільки після того ми будемо планувати придбання техніки. Тому що техніка зараз дуже кусюча для придбання, ціни зашкалюють до е, воєнного часу в рази.
Ну, давайте якраз про розміновування територій, скільки гектарів вам треба е, очистити від вибухонебезпечних предметів. І, власне, про досвід. Оцей цікавий, унікальний, як на мене, досвід створення спеціалізованого підприємства із гуманітарного е, розмінування прямо із числа е, персоналу вашого «Колосу».
У нас в обробітку зараз на сьогоднішній день двадцять вісім тисяч гектар землі, із яких дев'ять тисяч гектар ще необхідно провести розмінування для того, щоб можна було безпечно туди зайти. Е, уже на сьогоднішній день ми силами наших хлопців розмінували близько семи тисяч гектарів, на яких вже проводимо роботи. Під час е, проведення робіт влітку двадцять другого року ми е, стикнулися з такою проблемою, що немає бригад вільних для проведення розмінування тих полів, які під, знаходяться під мінами, під боєприпасами, під всякими остатками воєнних дій. Тому, е, прийнявши рішення, що необхідно це проводити в найближчий час, тому що ніхто нам не допоможе, як ми самі, ми, порадившись з друзями, заступниками, вирішили створити своє підприємство для проведення робіт по розмінуванню, виносу з територій полів сільгоспугідь небезпечних всіх боєприпасів. І так було.
Тобто ви не, навіть не про, тобто ваші співробітники не просто маркують небезпечні місця, да, як це передбачено гуманітарним розмінуванням, а вони ще й намагаються обережненько виносити із полів вибухонебезпечні предмети.
Ну, дивіться, ті міни, які ми знаємо про те, що вони небезпечні, їх можемо винести, ми виносимо. Те, що небезпечне, ми маркуємо і визиваємо бригади ем ен ес.
Угу.
Тому е, людей на небезпеку ми не наражаємо і просимо їх цього не робити. Тому що є бригади, ми працюємо дві, три, два-три тижні, знаходимо те, що ми можемо винести безпечно, скелети від градів, ураганів, смерчів. Це те, що безпечне. Ми його витягуємо, викапуємо.
Залізяче, так зване. Угу.
Да, ми його витягуємо, викапуємо екскаваторами, тракторами, все витягуємо на краї поля, а потім вивозимо. Те, що небезпечне, є під бойовою, бойовим взводом, буде говорити про те, ті ж касети, які залишилися від тих же ж ракет, да, лепестки, е, протипіхотні міни, е, мінні поля, які встановлені руськими по території розмежування на той час.
Бомб. Так, так.
Ми маркуємо, приїжджають бригади ем ен есників, за, то, за, за це велика подяка.
А, до речі, швидко приїжджають?
Приїжджають.
Швидко приїжджають, тут, якщо ви заявку даєте їм?
Ну, ми, ми, ми з ними працюємо взаємодії, тому якщо у них немає часу, то ми, ну, в той час робимо подальше обстеження, і коли вони нам дзвонять, що у нас ось буде два-три дні часу, ми можемо приїхати, ми тоді, хлопці приїжджають, я думаю, вони швидко приїжджають. Ну, для цього часу то швидко вони приїжджають, і дякую, вони все нам допомагають вивозити і зривати.
Але, пане Андрію, дивіться, це ж треба навчити персонал. І я читав, що ви спеціальний вишкіл робили, тобто, щоб вони були сертифікованими. Це ви зверталися до... Я просто колись спілкувався, але це не в Харкові, да, цей навчальний центр. Але разом з тим, ви зверталися до навчального центру, так, саперів?
Да, це навчальний центр, він харківський. Просто він знаходиться, розташування, да, розташування знаходиться біля селища Нововодолага, між Нововодолагою і Мерефою, е, біля Ракітного.
А, харківський? Угу. Угу.
Там знаходиться центр підготовки саперів е, Міністерства надзвичайних ситуацій. Першу партію п'ять е, людей ми навчили в прошлому році, і другу партію от закінчили десятого серпня, друга партія теж п'ять е, осіб закінчила десятого серпня навчання. Там вони навчалися по два місяці щоденно, повністю безпечному розмінуванню.
А далі ви придбали спецтехніку, бронежилети?
Зараз проводимо. Ми придбали бронежилети, міношукачі, ми придбали їм все те, що було необхідне для е, обстеження. Придбали автомобілі, придбали аптечки, придбали ну, досить багато е, саперного приладдя, яке необхідно було. Ми його по рекомендації.
А без, до речі, ось ці дистан-, де на дистанційному керуванні а, машин у вас немає з розміновування? Бо вже з'являються.
Зараз, зараз е, ми проводимо таку роботу. Ми дали заказ на виготовлення двох таких е, тракторів, але на даний час вони ще не куплені, тому ну, зарано про це говорити, але вже робота проведена.
Ага. Ну, я розумію.
Для нас готовлять дві таких машини, які будуть на дистанційному управлінні для е, того, щоб ми могли безпечно проходити територію.
Про персонал. Я е, вже не раз чув від е, фермерів, ваших колег, що є проблема з персоналом, оскільки багато мобілізують до армії. Зрозуміло, що фронт потребує людського ресурсу, але говорять, що ну, складно їм, складно, бо не можна оформити броню, а, і тепер є брак кваліфікованих людей, там, агрономів, та ну, теж користуватися сучасним а, там, комбайном, який керується там і за допомогою супутника чи комп'ютерної техніки, це теж не кожен може. У вас з цим є проблема?
Да, проблема є і у нас, як і у всіх інших, тому що дійсно кадри, які працюють на цих новітніх е, тракторах, новітніх комбайнах, е, оприскувачах, це ну, досить велика робота для того, щоб навчити цих механізаторів. Ну, я дякую Лозівському воєнкомату е, і особливо воєнкому, який от до нашого підприємства віднісся, мабуть, особливо. Голова адміністрації військової Володимир Іванович Ромах, теж, який допомагає нам отримати броню від Генерального штабу. Ми першу броню отримали на підприємство, на механізаторів, ну вона закінчилася. Подали документи на другий етап бронування, поки ще його не отримали. Але хлопці, які працювали на підприємстві, крім трьох е, хлопців, які захотіли йти, вони, ми підемо воювати і все. Всі залишилися на своїх місцях.
Ну, тут треба говорити, що це не просто люди хочуть втікти від армії, а це йдеться про безпеку тільки харчову, тому що ну, не буде цих фахівців як механізаторів та як операторів цих складних та, е, комбайнів, то хто цим буде займатися? Бачите, я трохи не вирвалося у мене із рота слово танк, <laughs> але я знаю, що ваші кмітливі співробітники, та, на, на якомусь із полів зробили такий собі ленд-ліз і дещо так запозичили у росіян. Розкажіть, оскільки я вже так е, обмовився про це.
Це було в березні двадцять другого року, коли окупанти стояли в Петровському. Ми отримали інформацію від наших там колег, що русські бросили Б Т Р вісімдесят другий новий, бросили штурм М Т Л Б, бросили Урал. Ну і ми, недовго думавши, на слідуючий ранок зібралися з хлопцями і поїхали туди. Поїхали, і під Петровським в посадці стоїть ця бронетехніка.
Так.
Взяли техніку нашу, трактор, взяли наш трал, вивезли, загрузили, перевезли в Близнюки. В Близнюках, провівши дефектовку, ми побачили, що русські просто вгорали цей Б Т Р, спалили зчеплення для того, щоб бросити його. Ми швидко відремонтували його, відремонтували штурм, відремонтували Урал і передали Збройним силам України.
Так. Молодці які. Молодці. Ну от, ну от що ти скажеш про наших людей? Оце правильно ви зробили. І так допомагаєте. Ну я взагалі знаю, що ви не тільки ленд-лізом допомагаєте, а і постійно армію підтримуєте разом із Близнюківською громадою Геннадієм Королем. Трошки от про це теж розкажіть. Угу.
Ну, з першого дня ми ж розпочали захист своєї території, захист тут е, границь, те, що сюди йшли е, окупанти, і ми зібрали колектив, зробили невеликий штаб і прийняли рішення. Те, що ми на полях працюємо, те ми працюємо на полях, але половину свого часу ми будемо надавати для допомоги силам територіальної оборони, Збройним силам України. Роздавали місця, проводили харчування, е, надаємо ліки. Багато було передано квадрокоптерів, е, спеціальних шоломів, тепловізорів, е, оптик, оптичні приціли для е, снайперів. Ну, це дуже багато було передано, і з багатьма нашими хлопцями як ми їх називаємо, е, бригадами, ми до сих пір проводимо таку взаємодію. Це, що їм необхідно, вони дають нам е, свої е, необхідності. Да? Ми збираємо тут кошти, те, що ми не зможемо, ми працюємо разом з другими хлопцями і знаходимо, і перевозимо і під Бахмут, і під Сєвєродонецьк, і в Орєхово, і їздимо, де ми необхідні, ми туди возимо те, що хлопцям необхідно.
Ну, більше того, ви ще й допомагаєте переселенцям знайти роботу.
І харчування. Е, ну да, це то люди, які приїхали, на них дивитися.
Це з якого напрямку приїжджають? З того ж, мабуть, самого ж Куп'янського, да, з Вовчанська?
Ну, ну, там менше. В нас більше переїхало Славянськ, з території Донецької області, приїхали сюди більше до Близнюків, Лозової, які ми надаємо роботу.
Ага.
Там ті люди, що е, з Куп'янська, вони більше поїхали до Харкова, тому у е, нашій е, Куп'янській землі там працюють в основному місцеві жителі Великобурлуцькі. А от ті, що переїхали е, з Барвінківської громади, де розбомблені повністю села і Добренька, і Курулька, е, Вернопілля, там зовсім ні одного дома не осталося. Тим ми людям допомагаємо і знайти і житло, і допомагаємо роботою, і прийняли на роботу до себе декілька чоловік.
А пан, ну правильно, пан Андрію, от нам заступник начальника військової адміністрації обласної нашої Євген Іванов розказав, що війна зруйнувала логістику фермерам.
Працюємо разом.
Це йдеться і про мости, і про ну, словом, логістику, яка допомагає відправити на експорт те ж саме зерно. Як ви вирішуєте цю проблему? Да? Ну, зрозуміло, виростити це добре, гарно, але ж треба продати. І, бо ми всі знаємо про цю, знаєте, верхівку цього айсберга, да, про гуманітарні транспортні коридори морські, і на слуху це, що там Росія чинить перепони, але ж і сюди теж треба доставити, і це теж треба якимось чином передати.
Да, дивіться, ну в цьому питанні я б поставив так, мабуть, дві сторони. Перше, це довоєнний час ми з Близнюків е, продавали зерно, будемо говорити так, двісті десять — двісті двадцять доларів. То зараз у, в Одесі ми продавали, возили своїм транспортом на порти, експортували по сто сімдесят вісім доларів. Тобто зерно, саме, саме, саме зерно впало.
Ціна в рази, та, та.
Якщо ми беремо Європа, е, чотириста-п'ятсот доларів е, тонна зерна, е, то наше зерно не гірше по якості, а за рахунок логістики доставити зерно е, тому, кому воно необхідно, нам в рази е, дорожче. І да, логістика.
Тобто виходить, що вам невигідно, невигідно.
Та тут ми ж не кажемо, вигідно, не вигідно, працювати треба, е, необхідно робити і продовольчу програму, і землі, щоб працювали, працювати, знаходити ті механізми, які дадуть прибуток підприємству. Але логістика працювати треба особливо, тому що логістика – це дійсно розрушені мости, е, дороги, дизельне пальне, яке в тому році досягало відмітки сімдесят гривень за літру.
Дороги.
То працюємо над логістикою, ми створили в себе на підприємстві саме відділ по просчоту логістики доставки самого зерна до елеваторів, до складів. В тому році ми практично все зерно наше, те, що необхідно було залишкове продати, ми продали на експорт. Все продали через порти. Але щоб доїхати до цих портів, нам скільки потрібно було.
Але хоч продали, і це вже добре. Е, пан Андрій, я хочу останнє що запитати. Ви підтримку від держави відчуваєте? Чи ви вимушені зараз самі е, знаходити виходи із складних ситуацій?
Я зрозумів ваше питання. От дивіться, тут е, від держави я, ну, зараз би і не просив великої підтримки. Від держави хотілося б зараз, щоб підтримали армію. От це саме необхідне для того, щоб ми могли звільнити наші землі. Е, я е, отримав підтримку особливо від народних депутатів. Це і Сушко Павло Миколайович, і Літвінов Олександр Миколайович, які допомагали нам в ремонті тих доріг і мостів, де проходили е, наші транспортні артерії, откуда ми возили зерно. Тут допомагали, ну, в ручному режимі.
Ну, а що робити?
Самого системного підходу, системного підходу держави, ну, поки не отримували. Ну, і я ще раз повторюсь, держава зараз, вся її е, влада должна бути сконцентрована, да, сконцентрована на звільненні наших територій від окупантів.
Машина, потуга, влада. Угу.
Тому ми будемо допомагати як державі, а держава після війни, я думаю, зверне вже свою увагу і на фермерів.
Дякую саме за таку відповідь, що ви, знаєте, не шукаєте винних, а ви самі шукаєте способи, виходи із складних ситуацій. Навіть оця історія з розмінуванням е, полів, це варто просто, я, мені здається, запозичення і інших ваших колег. Ну і оцей момент, так, як ви кажете, що ми можемо зараз якось е, шукати виходи хоча б в ручному е, варіанті, а держава хай зараз робить все можливе для того, щоб відвоювати землі. І дякую, що ви допомагаєте силам Зе Ес У і Нацгвардії, і всім іншим боротися. З нами на зв'язку був фермер, директор товариства з обмеженою можливістю о, да, ТОВ Добре, до відповідальність.
Відповідальності, відповідальності, можливості.
<laughs> Перепрошую, відпо...
Можливості у нас є, і ми будемо їх подальше тільки збільшувати.
<laughs> відповідальністю, да, да, агропідприємства «Колос» Андрій Воронкін. Ну, ви самі чули, про що ми з ним говорили. На цьому ми ставимо крапочку у сьогоднішній ранковій програмі. Далі звучатимуть новини і після чого музика, а потім ви зустрінетеся із Кирилом Лукашом, із Філіпом Деканем. Завтра вранці зустрічайте Наталку Марянчак, а я з вами буду двадцять третього серпня святкувати День міста.